Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами розібрати ту подію, яка у нас присвячена виходу новенької гілки польських ПТ-САУ, а саме атака уланів. Тут будуть у нас завдання, нагороди, а також ми зможемо зафармити деякі Twitch дропси. Зараз про це все поговоримо. Плюс до того я хочу з вами обговорити весняні лутбокси в китайському регіоні World of Tanks дві тисячі двадцять чотири. Чому я про це хочу поговорити? Все правильно, друзі. Тому що ця подія може бути зв'язана от конкретно по техніці із нашою майбутньою подією, яка буде в травні, а саме Поклик Марсу, де будуть лутбокси. Зараз про це все ми поговоримо, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з атаки уланів. Вона у нас стартоне, ця подія, дев'ятнадцятого квітня і буде тривати до двадцять шостого квітня відповідно. Будуть ексклюзивні тут завдання для новеньких польських ПТ-САУ, а також універсальні будуть завдання для техніки з четвертого рівня починаючи. Завдання для нових польських ПТ-САУ, що ми можемо отримати? Відповідно, можемо отримати своєрідні жетончики, вони називаються білі орли. Також е, можемо резерви отримати для екіпажу, конкретно для досвіду. І бойові завдання для всіх машин. Тут уже нагороди такі, можна сказати, цікавіші, але все ж таки вони на рівні, знаєте, розхідників в основному, тому що тут преміумне спорядження по типу ремкомплектів, аптечок. Дивіться, настанови є, плавний поворот башти. Далі є, от, наприклад, доппайок польський і день преміум аккаунта, дивіться, обліки і елементи кастомізації. Тобто нічого такого унікального я не бачу. Більш цікаві товари є в магазині Атаки уланів. Це вже відповідно ті товари, які будуть куплятися за білі орли, за оці жетончики. Тут дивіться, два набори у нас є з командирами з озвучкою. Це відповідно польські блогери. Далі є три де стилі, наприклад, на шістдесят Т П, дивіться на ліса. От дивіться, які є тут три де стилі. Від сорока п'яти і е, двадцять п'ять тут є дешевші. От бачите, які ціни, ви самі все можете побачити. Також є два де стилі, друзі. Я, от, наприклад, гірський кришталь, оцей чорний хочу забрати, у мене його немає, але він мені подобається. Дивіться, день према можна забирати, настанови також можемо забирати. Ну, коротше кажучи, нічого такого дуже цікавого немає. Тому що, наприклад, у мене практично все з того є. І Twitch дропси.
Twitch дропси будуть у нас з дев'ятнадцятого квітня по двадцять друге квітня. Дивіться, за сто вісімдесят хвилин перегляду ми зможемо забрати сім білих орлів, тобто цих жетончиків, хліб зі смальцем п'ять штук, тобто до пайки. І за триста шістдесят хвилин десять білих орлів і три особисті резерви на плюс п'ятдесят відсотків досвіду до бойового досвіду на одну годину. Тобто ви самі розумієте, що взагалі навіть немає таємничих дропсів, щоб там, знаєте, заманювати людей, щоб вони дивилися і, можливо, змогли якусь техніку отримати. Також будуть пару пропозицій в внутрішньоігровому магазині. Одна пропозиція — це пудель, він і так у нас доступний. Я, наприклад, його забирав із магазина Twitch Drops минулого разу. І таке З Н К М двадцять міліметрів. Це взагалі якийсь подарунковий, е, танк другого рівня, друзі. Він давався просто так. І також буде преміум магазин, також вітає нові польські ПТ-САУ і пропонує тематичні набори з п'ятдесят Т П прототип, який у нас також просто продається. Тобто, як таких пропозицій цікавих немає. А тепер давайте перейдемо до більш цікавої новини, до весняних лутбоксів в китайському регіоні World of Tanks. Дивіться, що пишуть на ВОТ Експресі. Завтра в китайському регіоні ВОТ розпочнеться черговий продаж коробок. Для них це вже нормально. Але що помітно, це випуск нового танку. Цього разу в коробки додали новий танк преміум класу Об'єкт сімсот один. За традицією, якщо танк виходить у Китаї першим, ми не повинні чекати його. Хоча раніше їм додали Т Л сім, який згодом вийшов в марсіанських коробках. Тобто у нас у минулому році дійсно був Т Л сім, це був прем-танк дев'ятого рівня, який був ізюминкою, так скажемо, в цих коробочках, тому що це була абсолютно нова на той час машина. Відповідно, ми чекаємо принаймні одного з танків у марсіанських коробках дві тисячі двадцять четвертого року, який був повністю готовий до випуску в патчі один двадцять чотири один. І далі йде той список, який я частково називав. Наприклад, СТ-шка восьмого рівня преміум на США, А А Т шістдесят, це один із кандидатів, восьмий рівень. Далі йде Немесіс, Великобританія, С Т вісім Прем. Ну, я думаю, Немесіс сюди не будуть запихати, тому що там повинна бути якась колаба, якщо вірні ті здогадки по картинках, те, що ми говорили раніше. Також можна випустити техніку з китайських коробок, танки, які вони вже отримали. Тобто китайці вже отримували ці машини, і вони навіть у нас є в клієнті, я раніше про них розповідав уже давно, напевно півроку назад чи більше. Це конкретно С С п'ятдесят два Сі, Польща, СТ-шка восьмого рівня, звісно, прем. У нього, у цієї машини, в цієї СТ-шечки є зміна режиму двигуна. Тобто це така механіка.
В З сто одинадцять модель шість, китайський важкий танк восьмого рівня, також преміумний, друзі. Він висить, наскільки я пам'ятаю, також у клієнті і ще нам не видавався ні в якій активності. І також є В З сто тринадцять два. Ця машина так само є в клієнті, друзі. Китайський важкий танк восьмого рівня, преміумна машина. Цікаво, що до випуску техніки дев'ятого левела по суті немає, крім багатостраждального К дев'яносто один варіант два. Я якось цю машину взагалі пропустив, хоча щось згадую з давних давен, що є така машина. Звісно, вона дуже схожа на ПТшку, тільки це СТшка. Подивимося, що по ній буде відомо в подальшому. Я думаю, що її мало ймовірно, що запхають, але тим не менш така інформація на ВОТ-експресі засвічується. Поговоримо ще поближче до цієї події, вже конкретніше про неї, про ці лутбокси, тому що по-любому будуть в будь-якому випадку будуть якісь витіки. А от на даний момент ми маємо таку, друзі, інформацію. Не забувайте проставляти вподобайки, друзі. Не забувайте підтримувати мене. Коментарі дуже просувають добре відео. Дякую вам велике. До наступних відео, друзі. Па-па.